Тому. Але в неї таке відчуття, що вона моя сестра. Вона така людина, яка відкрита для всього нового, вона неймовірно легка, вона тут стрімко розвиває свій бізнес. І сьогодні вона на сьогоднішній день вже срібний лідер компанії «Ерсаг». І я запрошую її на цю сцену, вона вам розповість про косметику. Вікторія Софієнко, зустрічайте.
Вітаю усіх, дякую за таке прекрасне представлення Лайма, дуже всім дякую. Радію, що сьогодні разом із вами, адже Ерсаг – це моя любов. Я вже три роки споживач цієї унікальної косметичної і не тільки косметичної продукції. От, е, отримала свої власні результати, а потім вирішила, мабуть, треба розібратися з складниками і з технологіями, бо щось бачу в Україні та у світі споживання Ерсаг росте і росте. І що це мені дало? Я розібралася і буквально через три місяці вирішила, думаю, треба будувати тут бізнес міжнародний, партнерський, неймовірний, тому що ця продукція, вона дійсно варта вашої уваги. І сьогодні трішечки про красу, адже ми дівчатка і ми всі любимо виглядати неперевершено. І навіть коли ви не використовуєте косметику, ваше обличчя потребує очищення. І для вас сьогодні презентація такої унікальної лінійки, а вона безмежна. І я вам сьогодні хочу презентувати ось таку книжечку. У нас є брошурки, тут є все. Абсолютно, це жіноча скарбничка. Ми її відкриваємо, тут є і догляд, і тонізування, тут є зволоження, тут є колагенові сироватки, різнопланові гіалуронові моменти. Да? І сьогодні хочу представити вам переваги цієї продукції, саме чому я її обираю. Ось поглянемо на слайд. сто відсотків натуральні активні інгредієнти і рослинного походження. Компанія сьогодні використовує більше ста найменувань рослинної сировини. Це цілющі, унікальні, вирощені компанією трави, власне виробництво, контроль виробництва на усіх етапах від ґрунту, потім сировини і готових формул. Це неймовірно, я такого ніде не зустрічала, тому що, ну, я довіряю цій компанії, адже вона тестована, тестована на добровольцях і тестована дуже такими відповідними сертифікатами. От. Дуже висока відсоток активної речовини. Бачите, що ця косметика, вона може прирівнятися до косметики двадцять першого століття, адже це вже більше, ніж косметика, це космецевтика. Ексклюзивні формули розроблені власні наукові лабораторії, і компанія використовує сучасні технології при виробництві косметичних засобів. Висока ефективність, також Є для усіх типів шкіри, ми можемо використовувати дану косметичну лінійку. Виробляє сама продукцію, а також використовує екологічну упаковку. Що мені подобається в нашій упаковці? Ось там представлена повністю лінійка, і ми можемо із тюбика, без контакту із шкірою рук та повітрям, ми можемо використовувати цю косметику, і ну, це нам дає ну, таку якби дієвість її використання, це дуже важливо. І ось для вас представлена лінійка догляду за сухою шкірою обличчя. Унікальне молочко, обожнюю його і користуюся. Там і ромашка, там і вітамін Е в складі, а тонік, чого там тільки немає. Там у нас і листя оливи, там і гамамеліс, там ну, дуже складники унікальні, а перлинна маска чого вартує. Да? От, і це можна підібрати не тільки для сухої шкіри обличчя. Також компанія хотіла б трішечки детальніше зупинитися на ось таких перевагах технологій виробництва. Це ініосоми. Це транспортні такі клітини, які доставляють діючу речовину до самих глибинних шарів шкіри. Що це нам дає? Це нам дає покращення результату на шістдесят відсотків в тестах та зниження алергічних реакцій шкіри. Також підвищує тургор шкіри, підвищує вироблення колагену. Та ось така саме технологія виробництва ніосом. Будь ласка, слідуючий слайд. Тут ми бачимо ось саме, як працює ця технологія на клітину. От, це anti-age ефект і є упругість шкіри, та ми можемо виглядати набагато молодше свого вікового цензу. Також компанія використовує таку ікс п'ятдесят anti-age технологію. Це запатентована технологія, яка використовується в терапевтичних цілях в медицині. Тобто, маючи вдома продукцію компанії Ерсаг, ми не відвідаємо більше дерматологів, не відвідаємо більше косметологів, тому що ми в домашніх умовах можемо зробити для себе майже професійний догляд за своєю шкірою обличчя будь-яких типів. Для сухої, будь ласка, дякую, дякую. Для сухої та жирної шкіри обожнюю всі ці засоби, усіма ними користувалася. Просто коли почитала складники, я була в захваті. Там і масло ши, там і олійка чорного тмину, там і олія ягоди годжі, да, ну, арганова олійка, також ось для зрілої шкіри обличчя, чого вартує тільки наш червоний кремчик. Будь ласка, там ще слайдик, я хотіла дуже, да, за червоний крем зупинитися, цей улюблений. Да. Ось подивіться, які складники, там чотирнадцять рослин в одному кремі, там просто неймовірні екстракти. До речі, компанія використовує екстракцію, да? І трішечки згодом, там наступний слайд є про екстракцію, я вам розкажу.
А що нас вартує наш масажний крем? Ну, для мене це аптечка. Аптечка на всі випадки життя. Це горошинка, можна розсмоктувати як інгаляції в ротовій порожнині, це будь-який суглоб, це гайморит, насморк або інші мігрені чи міалгії. Будь ласка, цей крем в вашій сумочці, і зазвичай він заміняє дуже багато медичних та фармацевтичних продуктів. Також обожнюю крем білої іви. Мої батьки, вони користуються масажний крем Іва. В них завжди кожних півтора місяця тюбик масажного, тюбик крема Іви в нас вдома передається. І трішечки ще про екстракцію. Це така унікальна технологія, яку застосовує компанія. Тобто вижимається з рослини саме цінне. Що дає екстракція? Адже інші компанії, вони використовують суху речовину, тобто вони висушують рослину, а тут вибирається саме цінне. І ось подивіться на слайді, ми можемо порівняти, в чому різниця між рослинними екстрактами і сушеними рослинами. Із тони, з однієї тони рослини отримують десять-тридцять кілограмів діючої речовини. Тобто ми розуміємо, що оця концентрація, вона нам дає швидкий ефект, швидкий ефект і в косметології, а також у біологічно активних БАДах наших добавках. От, і тому ми на сьогодні користуємося, да, дуже для того, щоб виглядати гарно і ваша шкіра сяяла здоров'ям, молодістю та красою, недостатньо тільки зовнішнього впливу. Нам потрібно також детокс та насичення середини клітини. І сьогодні хочу також запросити до слова та передати слово наступному спікеру, нашому унікальному доктору-натуропату, нутриціологу Наталії Болухатій. Будь ласка, розкажіть нас про